Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO Reno12 F. Це цікава модель, яка опинилась приблизно посередині між бюджетниками та смартфонами середнього класу. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Reno12 F входить сам смартфон, зарядний пристрій потужністю 45 Вт, прозорий силіконовий чохол, кабель для зарядки з роз'ємом USB Type-C, із завода на екран нанесена захисна плівка. Рамка навколо екрана досить помітна, смартфон не можна назвати безрамковим. Задня панель виготовлена з пластику, він матовий і не збирає відбитків пальців. А ось бічна рамка навпаки глянцева. У мене на огляді версія оранжевого персикового кольору, також в продажу можна знайти зелену версію. На задній панелі ми бачимо великий круглий блок камер. Тут є три модулі і спалах. Модуль виступає над задньою панеллю геть трішечки. Чохол його повністю перекриває. Є одне застереження: якщо звично тримати смартфон, то палець лягає на цей блок камер. На правій бічній грані розташувалась кнопка живлення та качелька регулювання гучності. На нижній грані розташувався роз'єм мультимедійного динаміку, роз'єм USB Type-C для підзарядки, роз'єм мікрофону та слот для карт. На лівій грані нічого немає. На верхній грані є додатковий динамік і другий мікрофон. Фронтальна камера розташувалась в круглому отворі дисплея. Смартфон OPPO Reno12 F отримав AMOLED дисплей діагоналі 6,67 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ 2400 на 1080 пікселів. Дисплей охоплює 100% колірної гами DCI-P3 та sRGB. Максимальна яскравість становить 600 ніт, а під прямим сонячним світлом до 1200 ніт. На вулиці в яркий сонячний день зображення на екрані видно досить добре. На це нарікань немає. Кути огляду широкі, але при сильному нахилі трошки темніє зображення. Хоча так ви навряд чи будете дивитись на смартфон. Екран підтримує частоту оновлення до 120 Гц та дозволяє індивідуально налаштовувати передачу кольорів. В цілому екран у OPPO Reno12 F класний. В OPPO Reno12 F стоїть процесор Qualcomm Snapdragon 685. В парі з ним пропонують 8 ГБ оперативної пам'яті, яку можна віртуально розширити, та 256 ГБ вбудованого сховища. В продажу також є версії з 512 ГБ вбудованого сховища. В смартфоні є NFC, його можна використовувати для безконтактних платежів.
Динамік досить голосний, є фірмова технологія підвищення гучності до 300% і є стерео. В тесті AnTuTu мій екземпляр набрав 377 тисяч балів. Результати інших тестів ви бачите зараз на екрані. Результат досить пристойний. Смартфон легко справляється з повсякденними задачами. З іграми в більшості випадків теж все непогано. В танках на високих налаштуваннях якості графіки смартфон почувається досить впевнено. Більшою частиною він відтворює геймплей з частотою 60 кадрів на секунду. Хоча інколи в насичених сценах бувають просадки кадрів до 40. Однак в більш вибагливих іграх доведеться використовувати середні та інколи навіть низькі налаштування якості графіки. В іграх смартфон гріється ледь помітно. Суттєвих падінь продуктивності не було. Тротлінг-тест показує, що під навантаженням процесор більшу частину часу працює на максимальній продуктивності. Лише в кінці 15-хвилинного стрес-тесту продуктивність впала приблизно до 73%. OPPO Reno12 F отримав головний 50-мегапіксельний модуль, надширококутний 8-мегапіксельний модуль та 2-мегапіксельний макромодуль. Застосунок камери підтримує професійний режим, режим запису відео, фоторежим, портретний режим та декілька додаткових режимів знімання, в тому числі нічний і макро заховались тут. Є HDR, фільтри та функції ретуші. Підтримується двократне цифрове збільшення. На жаль, оптичного тут немає. В цілому смартфон гарно справляється зі зніманням фотографій. У нього швидкий та точний автофокус, гарна різкість. При хорошому освітленні він забезпечує гарну деталізацію. Яскравість, насиченість теж на висоті. Однак інколи він може помилятися з балансом білого. Особливо це проявляється при зніманні в приміщеннях. Запис відео підтримується з максимальною роздільною здатністю Full HD. Також є режим HD. Частота лише 30 кадрів на секунду. Зі зніманням відео смартфон справляється трохи гірше, ніж з фотографіями. Різкість і деталізація вже не такі чудові. І, на жаль, тут немає оптичної стабілізації зображення. Фронтальна камера тут на 32 мегапікселя. Вона робить хороші портрети з гарною деталізацією. OPPO Reno12 F має батарею на 5000 мАч. При типовому використанні цього вистачає приблизно на 1,5 дні. Якщо напосідати на ігри, то можна посадити батарею значно швидше. В налаштуваннях можна вмикнути режими енергозбереження і є окремий режим високої продуктивності. Тести я проводив без активації цього режиму. Комплектний зарядний пристрій потужністю 45 Вт відновлює заряд батареї трохи більше, ніж за годину. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android 14 з фірмовою оболонкою ColorOS 14. Це вже добре вилазена оболонка, тут все чудово перекладено українською мовою, вона не лагає, працює швидко, приємно, комфортно, нарікань тут немає.
Для розблокування смартфона доступний сканер відбитків пальців в дисплеї. Він працює досить точно, але, як на мене, трошки заповільний. Ще смартфон можна розблокувати за допомогою розпізнавання обличчя користувача. Цей метод теж працює без помилок і, мені здається, трішечки швидше, ніж розпізнавання відбитку пальця. Підіб'ємо підсумки. Плюси. В OPPO Reno12 F класний екран. Є версії з хорошим запасом пам'яті, є NFC, є стерео, велика батарея з підтримкою швидкої зарядки, гарна комплектація з чохлом та зарядним пристроєм на 45 Вт, гарна якість фото. Мінуси. Мені не дуже сподобалось, як смартфон записує відео. І ще один мінус, як на мене, трохи завищена ціна. Зараз версію зі сховищем на 256 ГБ продають за 13 тисяч гривень, а модель на 512 ГБ вже коштує приблизно 14,5 тисяч. Хотілося б цінник приблизно на тисячу півтори менше. В цілому Reno12 F – це достойний кандидат на покупку, якщо ви знайдете його десь по акції за ціною приблизно 10-11 тисяч гривень. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.